I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and
Мамо, ти не повіриш! У Крісті концерт! Ешлі, але ж квитки такі дорогі. Я знаю, матусю. Люба, не сумуй. Сьогодні на обід твій улюблений пиріг. Мм, обожнюю таке. Ешлі, а тепер час спати. Крісті, чи ти готова? Вже й біжу, Лею, тільки припудрю носик. І виберу маскування. Маєш дивний вигляд. Зате мене не впізнають папараці. І це побачення мрії? Звісно ж, як щодо пончика. Це шкідливо для фігури. Панянко, це ж найкращі пончики в місті. Я йду геть, Лею. Перепрошую, вона сьогодні не в гуморі. Що там цього разу? Бургери. Смачніше не буває. Фастфуд – це харчі для бідних. Мені тут не подобається. Перепрошую за мою дівчину. Хто міг викинути цей апетитний бургер? Смакота! Мені ще одну порцію, будь ласка. Дівчинко, зачекай. Мамо, я таке знайшла. Оце ти розумниця. Крихітко, чи ти зголодніла? Пане, не варто. Бургер – найкраща їжа. Радий, що тобі припало до смаку. Ешлі, ти забула подякувати. Ласкаво просимо, пане Лею. Чи це справді люксовий ресторан? Обслуговування не найкраще. Лею, це ти? Можна автограф? Залюбки. Знову ти за своє взявся, Лею. Фанати понад усе. На жаль, мені час іти. А тобі чого треба? Сьогодні жодних автографів. Крісті. Здається, ти це загубила. Що сталося? Люба, я вже тут. Мамо, вона... О, це знову ви? Ще побачимося.
Told your friend you're not okay.
Ова! Нічого кращого не чув.
What's wrong and why you
Концерт неймовірний. Гарний голос. Суперово!
try to stay strong until I look away?
Не вірю власним вухам.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Панянко, на вас чекає успіх. Пане Сміте, я знайшла справжній талант. Вона ні за що. О, і на що я, власне, сподівалася. Ось ми й удома, Люба. На добраніч. Чи всі зібралися? Повнісінька зала, Енні. О, мені щось зле. Керрі, ти ще тут? Терміново шукай заміну. А вже ж, пане Сміте.
Mm-hmm.
Крісті, терміново на сцену. Ха, навіть не вмовляй. Але ж чому? Взагалі-то я зірка. Крісті, ти невиправна. Мені терміново потрібна вона. Люсі якраз працює. Те, що треба. Вона пречудова. Люсі має ділову пропозицію. Пане Сміте, концерт відбудеться. Дійте. Що там далі, Керрі? Тобі потрібен новий образ. І, звісно ж, мікрофон. Вперед, Люсі. Де Енні поділася?
I know you told your friend you're not okay.
Мм, а це також непогано.
Tell me what's wrong and why you said you felt that way.
Запалюй! Люсі, ти нас врятувала.
Thank you.
Сьогодні здійснилася моя мрія. Це моя нова помічниця? За мною хутчіш. А вже ж, Крісті. Так, приємно бути зіркою. Аго, ти де? Час для макіяжу. Вже тут, Крісті. Тоді починай. А вже ж. Хм, гаразд, я не звільню тебе. Крісті, ти найкраща. Ні, я знаю. Крісті, це тобі. Твої пісні суперові. Зірка відпочиває. Виходьте. Вони мені так остогиділи. Крісті, хоча би поглянь. Гаразд. Несмак страшенний. Так бідно, з мене досить. Крісті, але ж це подарунки.
What are you doing?
Мабуть, тут не завадить прибрати.
Краса понад усе. Це просто маска для обличчя. Байдуже, я хочу їсти. А вже ж.
Hello.
Добрий день, мені найсмачніший тако. Це для суперзірки.
Mm-hmm.
Готово, смачного. Зачекай, це ж моє. Ох, то й що тепер вдіяти? То не проблема, панянко. Миттю приготуємо ще одну порцію. Мене врятовано. Дякую. О, так, я страшенно зголодніла. Чи ти знущаєшся? Щось не так? Це їжа для бідних. Зате вона дуже смачна. Мм, пальчики оближеш. Я не бачу ваших рук. Ну ж бо, всі разом. Я так довго чекав на це. Крісті, чи ти будеш мені за дружину? Олею, ти такий романтик. Каблучка здається такою дороговартісною. Лею, Крісті! Ви просто створені одне для одного. Хе, так і є. Тримайтесь від нього подалі. Він тільки мій. Крісті, це ж наші фанати. За мною, Лею. Слухаю. Я зрозумів. Керрі, терміново виклич Люсі. Одну хвилинку. Люсі, ми на тебе чекаємо. Чудово! В нас нова зірка. Не годна повірити. Хе, я також. Вітаю, Люсі. Мамо, ти це зробила. Люсі, ти молодець. Що? Тут є лише одна зірка. І це я. Крісті, що ти робиш? Поміркуй про свою поведінку, а тебе наразі замінить Люсі. Це геть нечесно. Крісті, зачекай. Я вже тут. То й де мої квіти? Крісті, ти така злючка. Та як ви смієте? Привіт, як настрій?
Hello.
Люсі, ти з нами. Ти найкраща. Ви геть не розумієтеся на музиці.
Люсі, невдаха! Що тут відбувається? Крісті, ти нестерпна! Між нами все скінчено. Люсі, на нас уже чекають. Лею, як ти міг так вчинити? Я зірка! Мене не можна залишати. Люсі, я кохаю тебе. Будь мені за дружину. Я згодна, Лею. Ова, шопінг! Це я вмію. Чи мені личить? Звісно ж, Люба. Гадаю, я все зіпсувала. Це наш новий хіт. Чи вам подобається? Суперово, ви найкращі! Юху! Крісті, ми тебе не запрошували. Але ж я просто... я нічого. Крісті, хочеш із нами? Тоді піднімайся на сцену.
Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you.